Вітаю всіх шанувальників алгебри! Сьогодні ми з вами будемо множити та підносити до степеня дроби. Але не прості дроби, а раціональні. Але перед тим, як перейти до множення раціональних дробів, давайте з вами пригадаємо, як ми з вами множили звичайні дроби. Наприклад, якщо нам потрібно помножити 1 третю на мінус 6 сьомих, по-перше, ми встановлювали знак результату множення. Додатнє ми множимо на від'ємне і отримаємо від'ємне число. Далі, за правилом множення дробів, чисельник множимо на чисельник, тобто 1 множимо на 6, а знаменник множимо на знаменник, 3 множимо на 7. І, звичайно, якщо є така можливість, то ми будемо скорочувати. Скоротити тут можна 3 і 6, тобто 3 поділити на 3 буде 1 і 6 поділити на 3 буде 2. Таким чином, кінцевий результат ми вже будемо отримувати такий. Не забуваємо про мінус, 1 на 2 буде 2 і 1 на 7 буде 7. Ну, приблизно так само ми будемо працювати і з раціональними дробами. Множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, по можливості скорочувати і, звичайно, враховувати знак результату. Тут ми маємо також додатний дріб, множимо на від'ємне. Результат буде у нас від'ємний. Далі, що тут можна скоротити? Дивіться, 7 і 14 можемо скоротити на 7. Тут буде 1, тут 2. 27 і 18 можемо скоротити на 9. 18 поділити на 9 буде 2, 27 поділити на 9 буде 3. А в третій і А в четвертій також можна скоротити. Будемо ділити на А в третій. А в третій поділити на А в третій 1, А в четвертій поділити на А в третій буде А в першій. Можна зробити ось таким чином. 4 закреслити легенечко і записати тут одиничку. Тобто А. Далі P в третій і P в третій також можемо скоротити, вони скоротяться повністю. Тобто на їх місцях залишаться одиниці. І тепер перемножимо все, що у нас залишилось. 1 множимо на 3 і множимо на А. Буде 3а в чисельнику і в знаменнику 2 множимо на 2, тобто 4. Кінцева відповідь мінус 3а поділена на 4. Переходимо до другого прикладу. Мінус 7аб в третій помножити на b в п'ятій поділено на 14а. І начебто у нас перший множник цілий, але ми повинні його помножити на дріб, тому ми будемо представляти його також у вигляді дробового виразу, тобто поділимо на одиничку. І далі будемо множити так, як домовлялись, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
По можливості скорочуємо. Скоротити тут також можна 14 і 7, будемо скорочувати на 7. І можна скоротити А і А. Залишається b в п'ятій на b в третій буде b в восьмій, але не забуваємо про знак. B в восьмій, перед дробом ставлю мінус, 2 і все, більш нічого нема. 2 помножити на 1, там буде просто 2. Наступний приклад розглядаємо. Звичайно, тут можна скоротити 20 і 5, можемо скоротити, наприклад, на 5. 5 поділити на 5 буде 1, і 20 поділити на 5 буде 4. І все. Але якщо ви добре пам'ятаєте формулу скороченого множення, то, мабуть, впізнаєте в чисельнику першого дробу різницю квадратів а в квадраті мінус b в квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Так от, ми можемо розписати перший чисельник як добуток різниці х і y на їх суму. Бачите, да, що у знаменнику другого дробу також є х мінус y, і ми будемо це скорочувати. Вже пишу тут без п'ятірки, бо ми будемо вважати, що її скоротили. Помножити на 4pc поділене на х мінус y. Навіть візьму у дужки, тому що маємо розкладений на множник знаменник як х мінус y помножити на 1. Да? І тепер ми можемо скоротити х мінус y і х мінус y. І тепер вже все, що залишилось, множимо. Почну я з 4pc і помножу на дужку х плюс y. І поділене все це на pc. Ага, pc також можна скоротити, звичайно. Я сподіваюся, хтось з вас думав. Та pc також можна скоротити. Скоротіть, будь ласка, pc. От скорочую. І те, що у нас залишилось, 4 помножити на х плюс y. Поділено на 1. Але не будемо вже ділити на 1, отримали навіть цілий вираз. Наступне завдання – піднесіть до степеня вираз. І перед тим, як підносити до степеня наші раціональні дроби, давайте пригадаємо, як ми підносили до степеня звичайнісінькі дроби. Наприклад, 2 третіх в третій степені. Підносимо чисельник в третю степень і знаменник в третю степень. І то буде, що таке 2 в третій степені? Хто сказав, що 6? 2 в третій степені буде 8. І 3 в третій степені також буде не 9, а 27, тому що 3 помножити на 3 помножити на 3 буде 27. Так само ми будемо робити і з раціональними дробами. Бачите, що перший дріб у нас вже від'ємне, має знак мінус перед дробом, тому ми мінус підносимо до третього степеня. Пам'ятаєте, якщо степень непарний, то мінус зберігається, тому що 3 мінуси поспіль при множенні дають все ж таки мінус. От ми його зберегли. Далі 2 підносимо в третю степень, то буде 8. М в квадраті підносимо в третю степень, то буде, зараз подумаємо, скільки то буде. 3 в третій степені 27, і знову х в третій, і ще раз підносимо в третій степень. Тобто, дивіться, ми в третю степень підносимо і двійку, і m в квадраті, і трійку, і х в третій. Що отримаємо? Мінус зберігаємо, 8, m в другій та ще в третій, то буде m, 2 на 3 множимо в шостій степені. 27, х в третій та ще в третій. Множимо 3 на 3, буде х в дев'ятій степені. Наступний приклад. Тепер у нас раціональний від'ємний вираз в восьмій степені. Якщо степень парна, то мінуси взаємознищуються. Так? Мінус на мінус, кожному мінусу знайдеться пара, і таким чином ми отримаємо додатній вираз. Тепер а в восьмій степені. Так буде, b в третій та ще в восьмій, то буде 3 на 8. 24 степень для b. С в другій та ще в восьмій буде c в 16 степені. І останній на сьогодні приклад, нам також потрібно помножити два раціональних дроби. Дивіться, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що ні в якому разі ось так скорочувати не можна. Скорочувати можна тільки тоді, коли чисельник і знаменник обох дробів представлені у вигляді добутку. Тобто скорочувати можна, коли у нас ось так а помножити на b поділене на а помножити на c. І тоді, звичайно, ми можемо а і а скоротити. Якщо у нас ось тут буде плюс, наприклад, там також плюс або мінус, то так вже скорочувати не можна. Домовились, так?
Тому в цьому прикладі все не так просто. Спочатку нам потрібно представити чисельник і знаменники у вигляді добутку, а потім вже скорочувати. Тобто скорочувати можна тільки множники. І знову нам на допомогу приходять формули скороченого множення. Дивіться, якщо ви їх знаєте на пам'ять, то ви їх тут впізнаєте. Якщо ви їх не знаєте на пам'ять, то, звичайно, вам складніше буде впізнати тут, наприклад, в чисельнику першого дробу впізнати квадрат різниці. А тут справді прихований квадрат різниці. Дивіться, m в квадраті – то квадрат першого виразу, мінус подвійний добуток, тобто 4m то буде 2 помножити на m і помножити на квадрат другого виразу. А другий вираз у нас 4, тобто 2 в квадраті. Бачите? M в квадраті то квадрат першого виразу, 4m то подвійний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. Тому ми можемо згорнути за формулою квадрат різниці наступним чином m мінус 2 в квадраті. Так само згортаємо знаменник першого дробу. То, дивіться, m в квадраті плюс подвійний добуток, то буде 2 помножити на m. Як отримати 6? Помножити на 3. Тобто другий вираз у нас 3. І бачимо, що 3 в квадраті дійсно буде 9. Тому у нас все збігається, і ми можемо сказати, що у знаменнику у нас квадрат суми. Квадрат суми m і 3. Далі, другий дріб. Різниця квадратів m-3 на m плюс 3, тому що 9 то є 3 в квадраті. Представляємо у вигляді добутку m-3 помножити на m плюс 3. У знаменнику другого дробу також потрібно розкласти на множники. Це можна зробити звичайним чином, винести трійку за дужки. У дужках залишиться m мінус 6 ділимо на 3 буде 2. І тепер вже ми можемо скорочувати добутки в чисельнику з добутками у знаменнику. Наприклад, m-2 і m-2 скоротиться тут квадрат, тому що m-2 в квадраті – це m-2 помножити на m-2. От один з тих m-2 скоротиться. Далі m плюс 3 і m плюс 3 в квадраті скоротиться один з m плюс 3, який у знаменнику, один залишиться. Переписуємо все, що залишилось. Можливо, ще щось скоротиться. Давайте подивимось. M-2 помножити на m-3 3 помножене на m плюс 3. Уважно дивимося на те, що вийшло, і бачимо, що більше тут скоротити нічого не можна, тому ось така у нас відповідь вийшла. Мені дуже цікаво, чи все вам було зрозуміло. Якщо це так, то я хочу це знати. Ставте, будь ласка, вподобайки, і в мене буде стимул записувати для вас нові відео. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до кінця, і до нових зустрічей. Бережіть себе.